Доброго дня, шановні глядачі. Е, Сьогодні у нас вже яке сьоме травня. Сьогодні пройшов такий облажний дощ вранішній. Неплохо промочив землю. Якраз, е, а вчора шостого ми пробризгали. Можна сказати, все, що відцвіло, і все, що було не в процесі цвітіння. Все, що перед цвітінням і після цвітіння. От якраз виноград на стадії перед цвітінням. Це дуже важливо. Тобто зараз пішла волога. Ми йому, е, як виходить, як профілактику дали, щоб він не хворів. І ця хімія буде триматися дванадцять-чотирнадцять днів. Зараз пішов дощик, тобто волога, іспарення, це грибкові інфекції, все. Він у нас вже виходить захищений. Тобто, як ото кажуть, ложка дорога до обіду, тут саме той випадок, коли головне не прозівати. Так само ці всі рабі- е, роботи. Корнева обломочка, все. Канавочки, щоб, бо зараз чуть-чуть влаги, воно ж буде пробувати тягнути зверху. Ми його оці канавочки зробили. Це теж і в деревах, і в винограді дуже дуже-дуже важливо, щоб не йшла корнева обл- корневий прирост. Бо якщо він вибиває оттуда, потім у нас виходить, що е, прививка пересихає, все ж видно. Бульба оце прививка. Від прививки все це вже привитий виноград. До прививки це той дикар, на якому воно привите. Ну, це не завжди дикар, це може бути і каберне, і ізабела. От в мене, для прикладу, на цьому кусту тут теж був якийсь ранній сорт, уже не пам'ятаю. Засохла прививка. З прививки пішло, бачу, все. Прирост. З прививки е, піш- ну, прививка присохла, пішов дикар. В дикарю у нас тут Ізабелка оказалась. Ну, я Ізабелку люблю, того я її оставив. Ну, тільки що й треба було, Ізабелка любить з верхньої проволоки донизу йти. Ну нічого, потихеньку піднімемо її. Так буде теж працювати. Того все треба своєчасно робити, тоді воно мінімум болячок. Ось о, теж, до речі, тільки була обломка недавно. Ось заново йде. Це ж виб'є дикар і буде печалька.